Доброго дня всім учасникам конференції. Всіх вітаю з сьогоднішнім святом. І конкретно, яка тема у нас, ви бачите на екрані. Інтегрування в європейську систему цінностей – основне завдання сьогоднішнього закладу освіти. І тому в статті подані практичні поради саме з досвіду роботи закладу щодо формування екологічної компетентності учнів в умовах євроінтеграції засобами міжнародної співпраці. Зміни – закон життя. І хто дивиться тільки в минуле або тільки на сьогодення, безпечно пропустить майбутнє. Джон Кеннеді сказав. У нас в школі проводиться досить експериментальна робота уже дуже довгий проміжок часу. Саме тема нашої статті – це і є наша екологічна тематика. Ось, і мета дослідження – це було, звичайно, інтегрування в європейську систему цінностей. Людство стоїть перед необхідністю розробки стратегій свого виживання на планеті. Вона передбачає переорієнтацію всіх сфер життя людей, соціальну, економічну. І одним з чинників, що впливає значною мірою на поглиблення критичного екологічного мислення, є розвиток екологічної орієнтації освітнього процесу. Нова українська школа має намір стати школою компетентності для сучасного учня. Основна ідея нової школи полягає в тому, щоб перейти від школи знань до школи компетентностей, які включають знання, уміння та ставлення, засновані на ціннісній платформі. Мета дослідження нашого було це інтегрування, коли ми вибирали цю тему, була одна – інтегрування в європейську систему цінностей. Саме європейська інтеграція має стосуватися розвитку держави. Ця компетентність нерозривно пов'язана з іншими, приміром, з мовленнєвою, інформаційно-цифровою, підприємницькою, громадянською. <clears throat> Предметом дослідження у нас були засоби формування екологічного мислення здобувачів освіти і завдання дослідження, як ви бачите на екрані, так, це розробити було етапи проєктної діяльності, визначити головні напрями модернізації роботи з усіма учасниками освітнього процесу. Ну, звичайно, без нормативно-правової та методичної бази теж не може бути пророблена так робота дослідно-експериментальна, розробити методичні рекомендації щодо формування екологічних компетентностей здобувачів освіти, розробити модель компетентного здобувача освіти і розробити програму моніторингу процесу формування екологічного мислення здобувача освіти в євроінтеграційному контексті. Ну, теоретичне і практичне значення – це, звичайно, ми ставили такі пріоритетні: вироблення системного механізму в проведенні ефективної міжнародної співпраці, формування керівної еліти, яка зможе реалізувати потужні вітчизняні можливості на благо свого народу, європейської світової спільноти та впливати на споживацькі дружні відносини дії пересічного громадянина у повсякденному житті та роботі. Удосконалення навичок іноземної мови, звичайно, бо без іноземної мови наша міжнародна співпраця була би неможливо реалізувати. В нашій школі вивчають наші учні 3 іноземних мови, розвиток нетворкінгу з представниками молодіжних рухів та громадянських організацій Європи. І на завершення свого такий підводу підсумок, що ми очікували, так, результатом екологічної освіти є особистість із сформованим екологічними компетентностями та високим інтелектом. Ми зараз перейдемо до практичного аспекту нашої доповіді і саме, зокрема, поділимося практичними навичками, практичними моментами проєктної діяльності нашого закладу освіти. І мені дуже вчора сподобалося, як сказала Филипович Людмила Олександрівна, я спеціально собі записала так і занотувала, що європейські країни готові до співпраці, а зокрема, коли ми говоримо про європейську освіту, ось, то європейські школи шукають точки дотику, постійно шукають точки дотику з нами. І сьогодні ми це вам прокоментуємо і розкажемо. Тому я до слова запрошую заступника директора Тарабасу Катерину Олександрівну. Дякую за увагу.
Доброго дня всім. Продовжу доповідь моєї колеги Інни Савчук. І хочу теж продемонструвати екран, але, Інна Анатоліївна, вам потрібно згорнути вашу презентацію, щоб я могла свою показати.
Так, все. Катерина Олександрівна.
Ну, ще не все.
Так, зараз все.
Ваша презентація на екрані. О, тепер зможу. Ага.
Окей.
Так. Дякую. Отже, я коротенько зараз розповім про нашу таку практичну роботу, про реалізацію міжнародних проєктів, про реалізацію саме проєктів екологічного напрямку, які я курую в нашому освітньому закладі. Проектна діяльність, вона дозволяє формувати особистість сучасного школяра. Її можна розглянути як самостійну структурну одиницю освітнього процесу. Цей вид діяльності дозволяє школярам вивчати не тільки засоби, але й способи конкретної діяльності. Для успішного розв'язання екологічних проблем потрібен перехід від нової ідеології життя до екологізації економіки і виробництва, формування екологічно зорієнтованої цивілізації. Ключову роль в цьому відіграє формування високого рівня екологічної культури і розвиток екологічної освіти.
Наша школа спеціалізується на реалізації екологічних проєктів. І першим таким потужним проєктом був Кроноспан, про який розповість вам моя наступна колега, я не буду на ньому зупинятися. Потім вже в 2018 році ми взяли участь у навчанні від фонду братів Кличко, Кличко Foundation, взяли участь у навчанні Zero Waste School і потім провели такий захід уже у нашій школі. Було дуже цікаво, була величезна така масовість, батьки, діти, ми проводили нуль сміття, вчились сортувати, виготовляли різні речі із вторинної сировини. Далі наступним нашим екологічним проектом була участь у всеукраїнському проєкті «Компола». Ми виграли компостер і зараз вже 5 років як компостуємо відходи із їдальні, виробляємо компост і удобряємо наш парк, рослинки, які ростуть в нашому парку. Наступним таким нашим кроком вже була співпраця із Caritas Spes Україна. Теж ми виграли грант на впровадження нашого проекту, який ми назвали «Включайся». Тут ми розробили цікаві екологічні ідеї та рішення, які втілюємо на території нашої школи. Також ми є постійними учасниками Фест Лего Ліга. Чому це стосується теми екології? Тому що теж взяли ми участь у проєкті Lego Foundation, виграли такий потужний набір Лего від школи Інвентор і працюємо над підготовкою до змагань наших учнів, які розробляють міста майбутнього в екологічному форматі. І цей рік для нас є знаковий міжнародним освітнім проєктом «EcoGreen», який ми впроваджуємо із метою орієнтації на європейську школу цінностей, формування екологічного мислення учнів та обмін досвідом, ознайомлення із культурою різних народів. Під час реалізації проекту на базі нашої школи сформувалася група зацікавлених дітей, які активно долучаються до заходів. Довгий час учасники спілкувалися через Zoom. Спілкування в нас завжди відбувається польською та англійською мовами. Але, незважаючи спочатку на карантинні обмеження, потім на війну, при кожній онлайн-зустрічі діти висловлювали бажання живого спілкування. Більше того, ідея проекту полягає у формуванні правильних установок і цінностей у молодих людей у сфері підприємництва, економіки, екології та отримання знань про сучасну Польщу, Україну та Велику Британію, а також формування ставлення толерантності та відкритості до культури різних країн. І це трапилось у вересні 2022 року. 15 дітей нашої школи на чолі із педагогами поїхали в Польщу у Великопольське воєводство, місто Рихвал.
Програма візиту до Польщі, вона була напрочуд насичена. Ми оглядали архітектурні пам'ятки, брали участь у майстер-класах, інтеграційних зустрічах, і родзинкою нашої зустрічі став музичний фестиваль духових оркестрів Конінського повіту, разом із яким ми виконували різні цікаві композиції музичні під супровід оркестру. Декілька вам світлин продемонструю з нашої подорожі, щоб ви могли побачити, як це було. І розповім вам про тематики наших онлайн-зустрічей. Тобто після візиту ми тепер обов'язково один раз на місяць збираємося із польськими учнями і із учнями з Великої Британії і обговорюємо різні екологічні питання. Одним із таких занять було Різдво у моєму домі. Обговорювали ми різдвяні традиції та звичаї, виготовляли екологічні ялинки, екологічні прикраси, листівки, розгадували тематичні кросворди. Ще одною із тем нашої зустрічі було «Збережімо нашу землю для себе та прийдешніх поколінь», де кожен міг задуматись над збереженням природи та над діями, які потрібно виконати, щоб її зберегти. Наші учні провели для своїх іноземних друзів віртуальну екскурсію нашим містом, теж ознайомили із екологією, із визначними місцями. І тема останньої нашої зустрічі із польськими та англійськими школярами – це «Земля – наш спільний дім», де діти презентували свої ідеї стосовно збереження природи та як допомогти планеті, тому що сьогодні є ризик глобального потепління і потрібно популяризувати цю проблему.